Усім привіт! Ласкаво запрошую переглянути мій новий влог. Ось натрапила на такі гарні кущі, як це називається, наречена. Дуже мені сподобалися ці квіточки білі, такі прям пухнасті, довга така алейка з кущиків цих недалеко від дому моєї мами. А я йду сьогодні зранку, Кирила вже відвела до школи, на свій улюблений масаж біфлексі. Починаємо догляд за тілом інтенсивніше, наполегливіше, тому приєднуйтесь, сподіваюся, цей влог буде цікавим. Я йду до Аліси.
А, я ще ж Ютуб веду.
Ну, Ютуб я ваш не бачила.
Ютуб у мене влоговий. Зайшла до Лізи, а Ліза тут таку гарну сукню пошила. Це ж просто витвір мистецтва. Боже, як гарно. А ну покажи. Оце так виглядає оригінал. Так, зараз фокус. Мені здається, твоя навіть краща. Такий колір гарний. Це світліше. Чи так, чи ні? Дуже гарно, Ліза. Супер. Посилання на Барбі Бутік завжди є в описі під відео. Якщо вам потрібен якийсь наряд на лялечок, то заходьте. Зараз 11:36, і в мене буде реально тільки перший прийом їжі. Сніданок, який перетік в обід. Варю супчик з макарошками маленькими, курячий для Кірюші. А в мене ось така яскрава тарілка. Два смажених яєчка, огірок, авокадо, чері і два бутерброди. Один з намазкою креветочною, інший з янтарною. Хліб у мене висівковий, поклала ковбаску. Синочок мені ще подарував бузок.
Так гарно, потім вип'ю кави. Всі, хто їсть, смачного.
Для чищення решіток використовую свій улюблений засіб Galaxy. Це найкраще, що у мене було для видалення жиру з решіток, а також сіточок від витяжки.
На вулиці дощик, я щось трошки передивилася відео про мотивацію на прибирання, вирішила поприбирати, почала вже з плити, потім помию мийку, свої пензлики і повертаємося до засобу Delamark екоприбирання для кухні. Я вже прибирала з цим засобом кухні і казала, що мені не сподобалось ось цей носик, дозатор, він нічого не розприскує, і ось подивіться. Просто вода, нема ніякої пінки. Що б я не робила? Я не знаю, чи то у мене реально така штука з цим розпилювачем, чи дійсно якісь, не знаю, неякісні пляшечки. Чесно, я не бачу ніякого взагалі смислу купувати ще раз цей бренд. Ну, він звичайний, середній, так, еко-прибирання, але я думаю, еко можна знайти щось інше. Ну, це капець, все брудне. І в мене, до речі, воно розляпувало ще тоді при першому прибиранні. Чи подобається мені засіб? Подобається. А чи буду я його купувати заново? Ні. І, мабуть, для ванни також не буду купувати. Мені найбільше подобається сіф. Сіфом прибирати найзручніше, він такий кремовий, ніде нічого не забризкує, він там у мене. Але вже треба добити його. Тому так, з ароматом лимону, але аромату лимону у мене немає. Вмикаю світло, щоб було світліше.
Я потім ще вирішила надурити, не знаю кого, поміняти все ж таки місцями ось ці розпилювачі із засобом для очищення ванни. І ви знаєте, така ж сама історія, в кухонний засіб реально погано розпилюється. Засіб для ванни в оригінальній пляшці розбризкує, а коли я його міняю і вставляю в пляшку для кухні, то заново у мене просто ось так капає, дрись, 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 немає якогось такого тугого розпилювання. Ну, я ж розумію, що має йти пінка. Не пощастило мені з цим Delamark, якась така погана в мене знайомство з цією фірмою, але я не наговорюю на них, засіб нормальний. Кому подобається, користуйтеся, особисто я більше таке купувати не буду.
Прибирання у мене сьогодні таке поверхове, я повимиваю плиту, помию столешницю, може попротираю пил в квартирі. В принципі, у мене чисто, можливо, в наступному відео зробимо з вами невеличке розхламлення, переберемо якісь речі, побачимо. Уже подіяв Галакс, я його змиваю. Також вирішила трошки прополоснути, скупати свій заміокулькас. Він такий гарненький, зелененький, але росте погано. А за віконечком дощик. Погода ніяк не налагодиться. Сонце <laughs> зараз дуже рідко буває, хоча вже середина травня, а вже скоро літо, а ми ходимо в теплих куртках. Буду мити пензлики, у мене їх всього два від Патрисії Ледо, і сьогодні вперше буду використовувати ось такий килимок, я його замовила на AliExpress. Я сьогодні ще дуже класний гель для душу купила в Єві, кокос і какао фа, тому буду використовувати сьогодні його для миття пензликів. Зазвичай я мию просто звичайним рідким милом. Намочую. Спробуємо.
Вийшли прогулятися на берег, на пляж. Дуже гарний краєвид біля водички. Погода вже вияснилася. В принципі, не прохолодно. Добре так гуляється. Вийшли з чоловіком прогулятися. Кірюшка у бабусі.
А ну, можете підійти до мене?
Зайшли пообідати в один з улюблених закладів. Знаходиться на 700-річчі в Черкасах. Це Чача, грузинська кухня. Нам подобається. Завжди беру тут салат з червоною рибкою. Це я гріюся на сонечку.
Це в мене перший прийом їжі на сьогодні. Тут рукола, сухарики, сир і червона рибка з помідорками. Мені дуже подобається цей салат, неодноразово вже в цьому закладі його брала.
Такі прикольні, слухають.
Да, слухай, слухай. А ладно, не лякай, бо вони зараз побіжать.
Цікаві такі. Таке, да?
Ага.
Сьогодні субота, день зйомок. У нас субота випадає на зйомки, тому що Кірюшка тоді у моєї мами. І ми гарно працюємо наперед, знімаємо контент на TikTok. Я вже відзняла для коротенького АСМР ось це вже показувала в минулому відео. Сьогодні будемо нарешті знімати рекламу. У мене така ось піжамка з Голді. Хоча зараз в хаті прохолодно. Я вже зробила ламінування і фарбування брів. Всі засоби у мене з Аврори. Якщо вам цікаво, то я залишу вам посилання зверху на ці відео, де я оформлюю свої брови цими засобами. Хоча я дивлюся, що вони вже хоч і не закінчилися, але вже якось втратили свої властивості, потрібно замінити засоби для ламінування брів. Чому ми зараз з вами тут зібралися? Я ще не дофарбувалася, я вже нанесла тоналку, зробила контурінг, сережки замінила, не нафарбувала лише вії. Фарбую вже після сніданку, покажу вам, до речі, який у мене сніданок. Вам в минулому відео обіцяла зробити реально чесний відгук на засоби Карсіл. Мені чоловік їх подарував на 8 березня. Ось такі. Я користуюся шампунем, користуюся кондиціонером, час від часу роблю маски. Ну, часто робити маски мені насправді дуже лінь. Отак виглядає маска. Ось з березня скільки в мене маски. Вона реально дуже густа, її, не дивлячись на те, що я багато беру, залишається в баночці також дуже багато. Що мені подобається, шампунь, в принципі, як на той, якому немає ніяких сульфатів і парабенів, дуже гарно очищує волосся, після нього таке прям скрипуче, цупке. Мені дуже подобається цей ефект. Не знаю на рахунок кондиціонера, мені здається, він не дає такого пом'якшення, як давали інші засоби, якими я користувалася перед цим.
Ось так. Написано, що тут виробник Італія. І тут у нас скільки, зараз подивимося, 500 мл. Ну, його, в принципі, мені вистачить досить таки на довгий період використання, хоча я його чередую. Користуюся також шампунем Fructis для росту волосся, той, який яблучний. Маску час від часу під шапочку надягаю, реально після неї волосся таке шовковисте, доглянуте, таке прям хочеться його торкатись. Запах такий приємний, якась така віддушка тут парфумована, ну така дорога. Шампунь подобається, маска подобається, ну, кондиціонер як сам по собі, то такий собі. Хоча тут написано, що це відновлюючий. Не знаю, якогось такого абсолютного вау у мене від нього немає. Така сироватка, вона не досить таки жирна, хочеться якогось більшого такого напитування волосся. Вона йде як для тіла, так і для волосся, і я зараз користуюся нею для тіла. Наношу на ручки, наношу на сухі участки на ніжках. Для волосся мені мало цього такого напитки. Мені більше подобається Сйоз. Але запах дійсно неймовірний. Ця олійка, вона така легенька. Ось така вона. Хочеться, щоб вона була більш жирнішою. Я зараз нанесу її на руки. На волосся я вже нанесла свою улюблену олійку від Сйоз. І ось тут. Так. До речі, дівчатка, коли ви доглядаєте за обличчям, не забувайте, що наше обличчя закінчується не тут, наше обличчя закінчується ось тут. Потрібно обов'язково доглядати за зоною декольте. Ой, спадає в мене піжама. Вже пішла якась еротика. Так. Чи вартують ці засоби грошей, які вони коштують? Не знаю. Чоловік сказав, що воно все оце в комплекті коштувало більше 3000. Думаю, що можна, мабуть, за такі гроші знайти щось краще. Чи буду я повторювати покупку, коли закінчуються у мене ці засоби? Ну, вони ще довго не закінчаться, такі вони економні. Тільки маску. Маска реально творить чудеса. Така вона прикольна. Вона дуже плотна, жирна, густа, дуже класно. Потрібно тримати цю маску від 20 до 40 хвилин під шапочкою. Тоді от максимальний такий ефект. Зараз у мене маски на волосі немає, а лише шампунь, бальзам і олійка Сйоз. Я волосся не вирівнюю прасочкою. Ось така у мене укладочка.
Снідаємо тепер.
Так виглядає мій сніданок. Я зробила собі на тостовий хліб, намазала янтарний сирок, засмажила два яєчка, огірочок, помідорки чері, і буде ось такий у мене десертик разом з кавою. Апельсинка мама дала, дуже солоденькі.
Інтервальне харчування продовжується, правильне харчування продовжується. Вчора чоловік мені під фільм купив Прінглс сирні, і я не з'їла жодної чіпсинки, я навіть не відкривала упаковку. Хто молодець? Я. І тут навіть не про силу волі, тут про свою мету. А мета – мати здоров'я і красиве тіло.
Синочок мені подарував такий малюночок на День матері. Так приємно. В школі малювала.
Це ти кому кажеш?
Це я кому кажу? Це я знімаю Коша влог. Це Костя на задньому плані підказує мені.
Я понял.
Ось такий малюночок. Зараз зайшла до мами, щоб вона мене пофарбувала. Забігла в Єву, а там зараз така класна акція. Фарба палет за 82 гривні. Я вирішила взяти дві упаковочки. Відтіночок темний каштановий 3.0. Мені подобається, вже неодноразово брала такі. І дуже сподобалися ось такі шкарпетки. 44 гривні коштували біленькі, з ось таким маленьким гарненьким червоненьким серденьком. Аміга називається фірма.
І цей влог вже мав би завершуватися, але я привела себе в порядок, пофарбувала волосся, зробила укладку. Укладка в мене стабільно просто олійка, просто спрей гліскур рожевий для блиску і для вирівнювання. І ось така я красива, я не користуюся прасочками. Зробила собі макіяж, нанесла тіні. Так я і не купила собі для ламінування набірчик з Аврори. Можливо, будемо ламінувати брівки разом з вами вже в наступному відео. В наступному відео обов'язково будуть кадри з Аніного дня народження, їй виповнюється 30 років. Сьогодні я вам покажу, який подарунок я для неї приготувала. Зараз підфарбую губки. Аня мені подарувала такий бальзамчик. Це моя сестра Юля з Америки прислала набірчик для губ, і Аня мені подарувала. Він такий рожевий, але на губах кольору абсолютно ніякого немає. Ну, можливо, лише такий легенький відтіночок, що мені подобається. Ніби зараз в роті в мене жувальна гумка. Він такий ментоловий, освіжаючий, дуже класний бальзамчик. Не буду вам показувати, що це за фірма, навряд чи в нас є така.
Tears називається, не знаю. Ще хотіла показати, який крем для обличчя я купила. Просто, так, знаєте, навмання, тому що такий желейний гарньєр, то мені начебто його на вечері не вистачає. Вирішила взяти щось плотніше. І це у мене ампула крем, називається, він так і називається, з ніацинамідом для недосконалої шкіри. Це Eveline, ось так виглядає коробочка. Мені дуже він сподобався. По-перше, він був з захисною плівочкою, з такою фольгою. Його дуже багато, прямо під верх. Він плотний, дуже класний. І тут навіть є 6% зміцнювального комплексу. Дуже класний. Усуває чорні крапки, зменшує видимість пір. Пори, пір. Ну ладно, нехай буде пір. Крем активно зволожує, живить та заспокоює симптоми подразнення, робить шкіру шовковисто гладкою, вирівнює колір, надає здорового сяйва. Перше, що мене не обсипало після цього крему, я вже користуюся ним третій день, мені дуже він сподобався. Він такий жирненький, але шкіра дуже гарно і швидко його вбирає. Нема ніяких нарікань, реально шкіра зволожена і така м'якенька, хороша, мені подобається. Ще я сьогодні хочу сказати вам пару пфе, і не лише про настрій, і не лише про погоду, і не лише про перемовини, а ще й я замовила, ну, якоби на подарунок Ані на день народження на Parfum City такий тестер, люксова копія аромату Тізіана Теренці Кірке. Ані дуже сподобався цей аромат, і упаковка, в принципі, відповідає оригіналу, дуже схожа на оригінал. Тут 100 мл, наскільки я розумію, так. Дуже приємно пахне, але що мені не сподобалося, і більше в Parfum City я, на жаль, нічого не хочу брати. Вони мені дзвонили, щоб я змінила свій відгук, але, ну, який сенс? Я кажу свою чесну думку, так само, як і на мейкапі. Ви не маєте права змінювати мою чесну думку. Він зовсім не стійкий, його вистачає, ну, на хвилин 10. Потім аромат просто десь вивітрюється, його немає. Я не розумію оці хвалебні такі оди, які пишуть у коментарях, і взагалі хто їх пише, що такі класні, стійкі, чудові, дешеві, офігезні аромати, а по суті Г. Ну, і я вирішила не дарувати Ані цей аромат. Ну, мені соромно, якщо чесно. І в Брокарді я купила і інший аромат. Упаковка моя, я вже купила і подарункову упаковку. Ось такий я взяла аромат, їй також він дуже подобався. Він дуже приємний, свіжий, квітковий, легкий, от саме такий на весну, на літо, дуже такий дівчачий, свіжий. Ну, я вважаю, що він недооцінений, бо реально ось La Fleur de Lanvin офігезний аромат. У мене є такий, Ані він, в принципі, подобався. Бачите, скільки я вже його використала. Він дійсно дуже класний. І він є в моїй колекції, я залюбки ним користуюся. Тому вирішила подарувати Ані такий самий аромат. А оце фуфло. Я не знаю, це хіба що якби не прискорбно було, але тільки в туалеті пшикать, і то я не знаю, чи буде воно пахнути. Вироблено Франції, от просто люксова копія. Так вони її розхвалюють, і тут така шкіряна штука. Ну, в принципі, все таке саме, і тут всі оці позначки, і нормальний такий важкий флакон. Ну, коробка у нас хіба що тільки тестерна, бо кращої якості саме тестер, ніж якби упаковка була така сама. Але ж запах взагалі не тримається. І от я не розумію, хто купує, як хто продає свої <laughs> відгуки, і як можна взагалі купити якісь людські відгуки. Просто якісь боти пишуть класні хвалебні відгуки, а по суті продукт поганий. Я також взяла ще невеличку таку упаковку Ганімеда для чоловіка, аби він спробував. То він сказав теж, що вони взагалі не стійкі. На перших порах тільки надухався, то, звичайно, чути, а потім все, аромата немає. Отже, це подарунок, це все, що я хотіла сказати вам у цьому влозі. Погода погана, але настрій, в принципі, в мене непоганий. Сьогодні субота, ми знову йдемо знімати відоси. Зараз з друзями десь пообідаємо. І все. Гарно так профарбувала корені свої. Так я виглядаю, зараз я вам покажу. Так, можливо, дзеркало трошки брудне, то я вибачаюся зарані. Покажу вам свій образ. У мене боді з сінцею, кардиган, джинси, надіну кросівки, одягну ще джинсовку, тому що на вулиці прохолодно. Але у мене хороший настрій. Сьогодні попрацювати над тіктоком, відпочити, смачно поїсти. Дякую, що ви додивилися цей влог до кінця. Сподіваюся, вам було корисно, інформативно, мотивуюче. Дякую, що залишаєтеся. Бувайте!